Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це B M W п'ятсот двадцять п'ять, офіційна, вся в рідній фарбі. Один власник в Україні, двісті одна тисяча рідного пробігу, жодних нарікань по техніці та по кузову взагалі немає. Вона вся гарненька, нарядненька, комплектація лакшері. Е, що у неї є? У неї є лінзована адаптивна оптика, є протитуманні фари, є багато датчиків утримання в полосі, датчики мертвих зон, є проекція, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на літній гумі, є безключовий доступ, дуже класний салон охайненький, взагалі без зауважень. На задньому ряді майже ніхто не сидів. По передній частині у нас є повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, пам'ять для водійського та пасажирського сидіння. Також дуже максимальні сидіння, які ламаються з ламаючимися спинками. Це самі максимальні, які можуть тільки бути в B M W. Є у нас утримання в полосі, датчик зближення, да-, е, автодальні, е, електрорегулювання керма, мультикермо, велика мультимедіа з камерою заднього огляду, двохзонний клімат, підігріви сидінь, драйв-мод є також. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Цю красуню можна придбати за готівку в кредит лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.